Білорусь не воює проти України. Це на білоруську землю хочуть вторгнутися. Білоруська влада жертва і взагалі хоче миру. Про це Лукашенко заявляє чи не в кожному своєму великому інтерв'ю, та й не лише там.
Хоча чого нам тут перед кимось виправдовуватися, що ми не збираємося воювати, ми не хочемо воювати, все це вже сказано.
Ось тільки всі знають, що вусатий диктатор любить сидіти на кількох стільцях. І цього разу з'явилися докази, які підтверджують, що руки Лукашенка в крові українців. Їх знайшло об'єднання колишніх білоруських силовиків «Белпол». З'ясувалося, що держпідприємства «БелАЗ», Б М З та БАТЕ таємно виготовляють боєприпаси калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри для Росії.
Содержание представленных на экране говорит о том, что режим
Зміст представлених на екрані листів говорить про те, що режим намагався отримати від Росії підривники, порохові заряди, гільзи та іншу продукцію, що дозволяє здійснювати збирання реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри та артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри.
пороховые заряды и другую продукцию, позволяющую сборку реактивных снарядов калибра сто двадцать два миллиметра и артиллерийских снарядов калибра сто пятьдесят два миллиметра.
Згідно з розслідуванням, у березні дві тисячі двадцять третього року білоруське підприємство «Завод точної електромеханіки» та російський завод «Сплав» підписали контракт на постачання з вересня того ж року по тринадцять тисяч запчастин для снарядів «Град» щомісяця.
Згідно з контрактами, білоруська сторона зобов'язана постачати, починаючи з вересня дві тисячі двадцять третього року, по тринадцять тисяч комплектів частин для реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Назад до Білорусі повертається щомісяця тисяча готових зібраних реактивних снарядів сто двадцять два міліметри. Проте щомісяця в Росії залишається дванадцять тисяч комплектів деталей, які перетворюються на снаряди для російських градів.
Вони в подальшому летіли на голови українців. Хто саме вирішив допомагати Путіну та вбивав український народ, навіть озвучувати не треба. Всі все чудово розуміють, але все ж.
Хто ж був натхненником такого проекту? Звичайно, звичайно ж, натхненником цього проекту був Лукашенко.
Здавалося б, навіщо так ризикувати вусатому? Насправді все просто.
Лукашенко цікавить влада, і за цю владу він готовий продати все. Він продаватиме життя людей, він віддаватиме накази вбивати, він підтримуватиме Росію в агресії, бо сьогодні Росія гарантує йому перебування при владі. Так, обмежено, так, можливо, він певною мірою адміністратор Білорусі. Так, він втратив суб'єктивність військову, зовнішньополітичну, але все-таки він адмініструє територію Білорусі, і за це він допомагатиме Російській Федерації.
Але є і інша причина, ще більш банальна – гроші.
Економічні проблеми Лукашенка серйозні. Вони пов'язані із двома факторами. Перша – це демографічна криза, коли величезна кількість білорусів виїжджає з території Білорусі, фактично їх депортують. Друга проблема – це відтік капіталу, коли гроші йдуть з країни і набагато менше приходять до країни. Іноземні інвестиції зменшуються. Лукашенко має виживати, бо влада без грошей, вона приречена на катастрофу. І він заробляє на військовому замовленні Російської Федерації.
Розслідувачі свою справу зробили. І тепер справа за Заходом та Україною. Павло Латушко вважає, що реагувати на таку діяльність білоруської влади варто декількома інструментами. По-перше, вводити секторальні санкції. Ну а по-друге, у жодному разі не забути, у кого руки в крові.
Потрібно розуміти, що Лукашенко несе персональну відповідальність за дії проти України і має настати міжнародна правова відповідальність. Україна із першого січня є членом Міжнародного кримінального суду і є підстави насамперед домагатися видачі ордера на арешт Лукашенка за військовий злочин, депортацію українських дітей та їхнє перенавчання на користь російського світу. Другий можливий спосіб – це підтримати звернення уряду Литви про видачу ордера на арешт Лукашенка за злочини проти людяності щодо білоруського народу.
Кремль може поглинути Білорусь уже за десять років. Такий прогноз роблять аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, Кремль має намір просувати фактичну анексію Білорусі навіть за найсприятливішого сценарію, в якому Захід допоможе Україні перемогти.
Кремль використовуватиме свої недавні, але глибоко укорінені успіхи в Білорусі, щоб компенсувати витрати від війни, що затягнулась проти України, прискорити відновлення Росії після війни в Україні та допомогти підготуватися до майбутніх війн швидше, ніж вона могла б зробити це самостійно. Політики мають почати планувати майбутнє, в якому Білорусь буде не лише полоненою країною, а й фактично продовженням Російської Федерації. Інститут вивчення війни.
Використовувати Білорусь Кремль буде з метою боротьби проти НАТО, компенсуючи за рахунок сусідньої країни затяжну війну в Україні.
Конечно же, Путин рассматривает Беларусь как сферу своих собственных интересов. И если будет возможность присоединить, там, создать какое-то единое государство или еще что-то, он это сделает. Причем он бы это сделал с любой страной на постсоветском пространстве, да, лишь бы, как говорится, возможности, желания совпадали с возможностями.
А можливостей у Путіна зараз не так вже й багато.
Во-первых, Лукашенко человек достаточно хитрый и э, умудряется мало того, что получать очень много от Путина, но при этом каждый раз не выполняя свои договоренности. А у Путина нет какой-то сегодня, скажем так, э, дополнительных ресурсов для того, чтобы э, захватывать там все новые и новые территории.
У звіті аналітиків із назвою «Тихе завоювання Росії Білорусь» зазначається, що зусилля Росії щодо фактичної анексії Білорусі створюють стратегічні ризики для С Ш А, НАТО та України.
Единственное, что сегодня, скажем так, имеет Путин в качестве э, угрозы и страшилки, это ядерное оружие. Все остальное, конвенциальная армия, она по большому счету не представляла бы больших рисков для блока НАТО, если бы не наличие ядерного оружия. И именно поэтому сегодня Украину не принимают в НАТО, именно поэтому Запад не ввязывается в это противостояние, например, что он с легкостью делает на Ближнем Востоке.
На думку авторів доповіді, Захід має переглянути вимоги щодо захисту східного флангу НАТО та підтримувати оборону України, враховуючи анексію Росією населення та ресурсів Білорусі. І, схоже, деякі дії вже здійснюються.
Здесь должны быть разные меры. Ну, то есть, если мы говорим про даже остановку огня, предположим, если это ceasefire случится желанный, то э, надо понимать, что это до следующей какой-то эскалации.
ЗМІ повідомляють, що днями у Брюсселі провели засідання військового комітету НАТО за участі начальників генеральних штабів із двадцяти шести країн-партнерів Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу.
У Запада, в принципе, есть все возможности для того, чтобы, ну, использовать условно новые технологии сдерживания. Что это могло бы теоретически, да, включать? А новые технологии сдерживания — это как минимум э, гонка вооружений, это как минимум э, продолжение какой-то холодной войны, когда используются различные экономические, технологические решения для того, чтобы ослабить соперника.
Голова воєнного комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив під час прес-конференції, що немає жодної ознаки, яка вказувала б на те, що Росія готується до встановлення миру. Тому держави НАТО повинні докладати більше зусиль у воєнну співпрацю з партнерами та посилювати підтримку України.